Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося біля Михайлівського собору в Києві, і тут проходить святе богослужіння на честь річниці Революції Гідності, яка розпочалася сьогодні рівно рік тому. Але це свято, це світле і водночас трагічне свято, збігається ще з одним церковним святом – Днем Архістратига Михайла, покровителя цього монастиря Михайлівського. Як ми знаємо, цей монастир, цей собор став своєрідним символом Революції Гідності, адже за його стінами ховалися волонтери і активісти Maidan, яких переслідував Беркут. Тут був медичний центр, за цими стінами ховалися всі, хто потребував прихистку, хто потребував звільнення від диктатури і свободи. Тут зараз знаходиться святіший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Він приїхав сюди буквально 5 хвилин тому. За ним зайшли всі віряни, інші церковнослужителі, які приїхали з областей України. Зараз вони служать месу в цьому монастирі. В 11:30 тут відбудеться хресний хід навколо Михайлівського монастиря. Філарет пройде з вірянами. Він сьогодні молитиметься за мир, за незалежність, за життя і здоров'я всіх тих, хто бореться в зоні антитерористичної операції, а також пом'яне тих, хто віддав своє життя за таку дорогу незалежність нам, за свободу і за те, що ми маємо зараз право на майбутнє, на європейське майбутнє. Студія.